У Нагірному Карабаху майорить прапор Азербайджану. Ільхам Алієв підняв національний стяг біля будівлі адміністрації столиці Ханкенді, колишньому Степанакерті. Крім того, президент Азербайджану підняв прапори в Ходжали, Агдері та інших населених пунктах Карабаху. Алієв заявив, що рівно двадцять років тому він став президентом і дав обіцянку азербайджанському народу і стримав своє слово. Таким чином, Азербайджан продемонстрував повне відновлення суверенітету над Карабахом.
Bu binada
Люди з вищих посад, які тут сиділи,
ən ali kürsüdə oturanların bəziləri indi Bakıdadır.
більшість наразі перебувають в Баку.
Onlar Bakıya gəlmək istəyir.
Вони хотіли в Баку, вони бачили нас як ціль.
Onlar bizi hədələyirdilər. Onlar deyirdilər ki, onların tankları Bakı küçələrində olacaq.
Казали, що танки будуть їздити по вулицях Баку.
Haqlı çıxdılar.
Вони були праві, їх танки знаходяться в парку Ганімед в Баку.
Onların tankları Qənimət parkındadır. Onlar deyirdilər ki, Bakıya gəlib çay içəcəklər.
Також була фраза, що будуть пити чай в Баку.
Burada da haqlıdırlar.
Тут теж були праві, зараз вони п'ють чай тільки в слідчому ізоляторі.
İndi çay içirlər İstintaq təcridxanasında.
Нагадаю, що дев'ятнадцятого вересня Міноборони Азербайджану оголосило про те, що з метою відновлення конституційного ладу розпочинає антитерористичні заходи локального характеру в Нагірному Карабаху. Наприкінці вересня президент невизнаної Нагірно-Карабаської республіки Самвел Шахраманян підписав указ про припинення її існування та розпуск державних установ до січня дві тисячі двадцять четвертого року. А першого жовтня прес-секретар прем'єр-міністра Вірменії заявила, що процес переїзду вірмен з Нагірного Карабаху до Вірменії наблизився до його завершення.